Ну що, як вам те відчуття, коли бензин стає все дорожче і дорожче, а якість його стає все гірше і гірше, і ще й спирту в нього почали доливати? Можливо, час розглянути собі електричку. Вашій увазі шикарний автомобіль, комфортний. Є гольф. Гольф 19-го року на класній комплектації, максимальна оптика, омивач, дістронік в решітці схований, парктронік спереду, парктронік ззаду, класна нова гума. Автомобіль з камерою заднього виду, з задніми парктроніками, також електроскладанням дзеркал, датчик світла, датчик дощу, звичайно ж, шкіряне мультикермо, розширена LED-приборка, навігація. Шикарний просто автомобіль в шикарному стані, 93 тисячі пробігу. Дуже класний, комфортний автомобіль. Запрошую на тест-драйв, вам сподобається з першого разу. Тому що дійсно автомобіль гарно виглядає, він дуже комфортний і дуже зручний в використанні. 36 кВт батарея, 230 км запас ходу. Запрошую на перегляд та огляд. Константина Василенка, 21, навпроти податкової. До зустрічі.